Подарунки із трьох зернин. От жили собі два сусіди. Як завжди в казках, один багатий, а другий бідний. Так багатий такий же багатий, що він навіть не знає свого багатства. Скільки всього полічити не може. В нього там і полів багато, і наймити на нього працюють, і хата кам'яна, і друга, і третя. Є що їсти, є що пити, і грошей стільки, що повні скрині. А у бідного, ну тільки купа дітей в хаті. Та й попробуй їх прогодуй. Кожного треба нагодувати, одягнути, ще й податки заплатити, це все з одних рук. Та й живе, як, як собі, перебиваються з хліба на воду, але дружно живуть, знаєте, не, не сваряться, та й співати люблять, та й якось ту біду перебувають, так як і ми зараз, до речі. У нас біда, війна, але ми перебуваємо, ми разом, один одного підтримуємо. Та й дожився якось той бідняк, що в нього вже їсти і пити нема нічого. Думаю, піду до сусіда, попрошу в нього щось, хоч, ну, якогось борошна трошки, а потім з урожаю віддам. Та й пішов. <clears throat> А той бачить, бідняк до нього йде, вийшов на ворота, ти чого до мене йдеш? Та йду, бо сусіде дорогенький, позич мені до урожаю борошна чи зерна яку. Ага, каже, позич, сам переб'єшся. Якби я позичав, то і, і сам голодний був. Іди геть. А той ж плаче, просить, ну, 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 сусідочку, ну. А ну геть, ще й собак на нього спустив. Іде той додому, що ж я дітям дав? Та й вдома вже ввечері каже, жінка, як хоче, я піду десь на заробітки, та якось будемо проживати, бо нема чим дітей годувати. Та й пішов в сусіднє село, та там у когось намолотив зерна. От, до речі, в мене ціп є, які молотять, покажу вам. <clears throat> Ось, бачите, оце називається ціп. Отака от. Одна палиця довга, друга коротка, і тут вони зв'язані. І це отак цим ціпом б'ють, кладуть сніп пшениці, б'ють і, і вибивають зерно звідти. Потім те зерно збирають. У когось він намолотив, у якогось мельника поробив, трошки сяк, сяк так, та борошно та зерна приніс додому. Якось вони там перебиваються, щось, якогось коржика спечуть та й, та й того їдять. А тут якраз настала вже така пора, що пташки прилітають. І у них коло хати під стріхою ластівочка гніздечко зробила. Знаєте, як ластівочка робить, якщо ви не бачили? Вона грудочки землі, все зліплює так, як своєю слиною ніби, і робить таке, як, як корзиночка невеличка під стріхою. І там така дірочка, як всередину залазити можна. І вивела там вона яєчка принесла. А діти вже такі раді, заглядують, дуже ж, кажуть, у кого ластівочка поселилась під стріхою, той щасливий.
<clears throat> Дітки ж такі раді, нема що їсти, зате радість, ластівочка, а вона співає, а дивляться, як вона цим пташенята вилупились, там троє пташеняток. І так, і, і, і дітки тішаться, що і, і черв'ячки вона їм носить, а вони ще черв'ячків накопають, накладуть, щоб ластівочка взяла. Та й вже в хаті ніби, ніби радість, нема що їсти, зате добре. Коли це одного дня виходить бідняк на вулицю і дивиться, а до того гнізда по стіні змія полізла. І таки та ластівочка бідна б'ється в вікно, він б'ється ту змію, і вона залізла, і тих розвалила те гніздо, попадали ті пташенята, вона двох ковтнула, а третє бідне лежить. Він підскочив таким ціпом своїм, махнув та й ту змію забив. Та й те пташенятко божечки підняв, а в нього, в нього ніжка зламана. То що, ця пта, пташечка літає над ним, а він взяв свою шапку стару, взяв це пташенятко, перемотав ніжку, та й в хаті вже вони за тим пташенятком глядять, вже пта... черв'ячки годують, та й <clears throat> добралися до осені, та й те пташенятко одужало. Ніжка зрослася. Воно полетіло, і разом з ластівочкою вона з ним полетіли вони. Ну, вони раді, що врятували таку. Коли ця ластівка вертається і залітає в хату і кладе йому на стіл три зернинки, три пшенички. Подякувала йому за те, що дитину врятував. Він каже, ну хай. Полетіла ластівочка, він взяв, ну що з цими зернинками робити? Візьму їх посаджу. Пішов на городі та й посадив. А зранку діти будять, тату, тату, дивися, дивися, що там на городі. Він вискакує, а там виросло три здоровенні гарбузяки такі. <clears throat> Ну, взагалі гарбузи у нас великі, а то такі, ну я не знаю, ну руками обійняти, обійняти не можна. Він такий, боже, що ж це таке? Взяв один, одного цього гарбуза, там, я думав, хоч каша гарбузова буде, слава Богу, сокирою розрубав, а там всередині, Боже, що хочеш їсти? Ковбаса <laughs> лежить, пироги лежать, там якесь, що, що таке можна уявити? Він додому з жінкою те все носять, вже ж є що в них їсти. А ну лишень давай подивимося, що в другому. Вже він той другий <clears throat> розрубав, а там всередині одежа, і, і сорочки, і кожухи, чоботи, вже в них є що одягтися. О, це вже таке подяка від тої ластівочки. Давай же ж я третій. А третій розрізав, а там повно грошей. І мідні, і срібні, і золоті. Вже він ті гроші відрами додому носив, вже вони забагатіли. Тут уже вони і землю купили, хату нову поставили. Та й зажили, як люди, добре. А багач дивиться, що то таке? <clears throat> Звідки в нього гроші?
Певно, думає, десь у мене вкрав. Якщо в нього гроші з'явилися, взяти нема де, вкрав у мене. А він такий багатий, що не знав, скільки в нього чого. Та й думає, точно. Та йде до того бідняка. А ну, каже, признавайся. Звідки в тебе гроші? Та, то, а, а як то розкаже, що ластівочка чи що? Та так, то все, від діда лишилось. Що ти брешеш? Я зараз всю поліцію викликаю, ти в мене вкрав. <clears throat> А бідняк той добрий, думає, хоч він уже й не бідний, але знає, що правди шукати нема як. Суди та поліція за багатими тягнуть, та й йому там біда буде, ще все заберуть, та ще й в тюрму закинуть. Та й що робити? Та й взяв, та й тому багачу розказав, як є. Показав те гніздечко розбите, та розказав про ці зернинки. Та каже, така ластівочка в мене була, та троє ластів'яток, а змія ті, <clears throat> те гніздечко розвалила. А я тільки одне пташенятко врятував, в нього ніжка була зламана. Я перев'язав, воно одужало. Потім ластівка принесла мені три зернинку. Що ти брешеш? Що ти розказуєш? Ні, от правда, так і так. Ти показав, що ті гарбузи порізані. Ага. А багач задумався, якщо такий дурний та убогий получив багатство, от мій котик прибіг, звати його Боська, можна взяти на ручки.
А чоботи які в нього?
О. Якщо він той такий бідняк е, получив такий подарунок, то я ще кращий получу. Та й давай вже що, що робити? На той рік уже сам подивився, де ті гніздечка ластів'ячі є, та й одне гнізде, гніздечко <clears throat> на якійсь хаті зірвав та й приніс під свою стріху причепив. Та й чекає, щоб ластівочка поселилась. А ластівочки прилітають, та гніздечко, от готове є. Та й одна ластівочка поселилась у нього під стріхою. А він уже чекає, заглядає кожен день, коли там ті яєчка будуть, пташенятка. І вже дивиться, вже й троє пташенят там є. Та він ходив, дивився, яка там змія, думає, то що змії немає. То він сам взяв, палицею те гніздо збив, двох пташенят задавив, а одному лапу зламав. <clears throat> Щоб все було як того. А потім ту лапу скрутив, та й до себе в хату посадив, те, те пташеня вигодовував. До осені пташенятко одужало. Взяв він його випустив, ластівочка політала і вертається, приносить йому одну зернину, не три. Він думає, о, тому три, а мені одну, але, мабуть, це щось таке дуже важливе. Взяв ту зернину, посадив, та й на городі поливає. Коли зранку виходить, а там, Боже, не три, а один гарбуз, але такий великий. Боже, вище нього, думав, оце вже мені багатство, та й своїх наймитів, давай цього гарбуза та підважили, та на воза, та до хати, як в хату занести. Взяв, в двері не пролазить, наказав стіну розібрати. Розібрали стіну, того гарбуза закотили всередину.
Він того гарбуза взяв, ну тікайте всі, буду багатство своє добувати. Взяв ножем його, не бере, сокиру рубанув, а звідти як вилетів вогонь. І почало все горіти, він тікати, хата згоріла, господарство, хазяйство пішло на все, все його багатство згоріло в один день. Ото всім так буває, коли хто зло робить. То, що він жадібний, брехливий, то таке хай. Але якщо ти зло, зробив зло, то ніколи добра з того не буде. Так і зараз ми бачимо, напали на нас вороги, московити, зло роблять, і їм те зло сторицею повертається. І повернеться воно завдяки нашим Збройним силам України, які воюють, б'ють ворога, нікого не бояться, і ми їх не боїмося. Підтримуємо наші Збройні Сили України, бо ми з вами одного роду, українського, козацького, а козацькому роду нема переводу. Підтримуємо один одного, як оці бідні люди підтримували, і буде нам щастя. Переможемо ворогів, відбудуємо нашу незалежну Україну, і ви, діти, будете жити в прекрасній незалежній Україні, столиці світу. Всі будуть пишатися, що з вами живуть на одній землі. Бо ми, українці, любимо один одного, не боїмося, б'ємо ворогів і зберігаємо свою культуру і свою казку. Слава Україні! Героям слава! Пам'ятаємо про це. Завтра знову зустрічаємося. І тепер знову разом зі мною. Слава Україні! Героям слава! До побачення! До завтра!